Головний герой відчуває тягар своїх минулих вчинків і їх непростих наслідків. Він розуміє, як його дії впливають на його родину, зокрема на сина, змушуючи його відчувати біль і страждання. У відео звучить біблійна цитата, яка наголошує на важливості любові та підтримки у нашому житті. Ці цінності, як теплота домашнього вогнища, можуть змінити долю кожного з нас. Взаємовідносини між персонажами і їхні конфлікти, як нитки в складному візерунку, також грають важливу роль. Вони намагаються знайти компроміс у важких ситуаціях, що виникають на їхньому шляху. У в'язниці люди стикаються з наслідками своїх дій, як це важко нести. Це місце, де вони можуть глибше усвідомити свої помилки і спробувати змінити своє життя на краще. Вибір між свободою та рабством стає критично важливим для всіх, хто відбуває покарання. Програми, такі як Unity One, стають путівниками, що допомагають знайти шлях до волі. Спілкування між ув'язненими створює спільноту, де вони підтримують один одного, як рідні на сімейній зустрічі. Усі